Покажу вам таку черепицю. А! Називається Арморіум. Оригінал Ruukki Арморіум. Бачите, тут, коротше, оце приклеюють, щоб, щоб чого воно тут не царапалось. Тому що, бачите, і на фальці теж є такі, от приклеюють такі ж самі. В чому прикол? Вон паучок у нас побіг. В тому, що тут дуже висока хвиля, бачите? Тут хвиля почти шістдесят міліметрів, а може і більше даже. Якщо її купити за пів ціни, оцю черепицю ріжемо по довжині. Але буде от в такого кольору. Також можна взяти і адамант, бачите, п'ятдесят відсотків знижка. І Монтерей, але все такого кольору. І смарт. Смарт ще можна взяти з антиконденсатним покриттям. Дріпстоп. Да, Покрівлі Харків, Клочківська сто п'ятнадцять.